Доброго ранку, малята! Я ходив сьогодні в ліс і грибів для вас приніс. Повний кошик із верхом, ще й накрив лопухом. Є у ньому сироїжка і опеньок тонконіжка, і лисичка невеличка, і товстий боровичок, і засмаглий маслючок. А оце ось хто такий? Мухоморище старий. Ти чого заліз сюди? Геть із кошика йди. Дітки, як ви вважаєте, чому прогнали із кошика мухомор? Так, тому що він отруйний гриб, і люди його не їдять. Дітки, подивіться, як багато грибів виросло в лісі восени. Пропоную сьогодні зробити аплікацію «Сімейка грибів». Для аплікації нам потрібні аркуш блакитного паперу з зеленою галявиною, дошка для роботи з клеєм, клей, серветка, ніжки грибів велика, менша і маленька, капелюхи грибів великий, менший і маленький, і додаткові деталі – сонце і листочки. Спочатку підготуємо руки, зробимо пальчикові вправи.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо рахувати. Ось цей пальчик в ліс пішов, ось цей пальчик гриб знайшов, а цей пальчик гриб зірвав, ось цей пальчик варить став, а ось цей усе поїв і від того роздобрів.
Спочатку викладемо всі деталі. Велику ніжку, на неї великий капелюх. Праворуч меншу ніжку, на неї менший капелюх. Ліворуч від великого гриба маленьку ніжку, на неї маленький капелюх. У верхньому лівому куті сонечко, а на капелюхи грибів впали листочки. Починаємо наклеювати. Знімаємо по одній деталі, намащуємо клеєм спочатку по краям, потім посередині. Повертаємо деталь на своє місце, притискаємо серветкою, щоб міцно трималося. Так само намащуємо капелюх гриба, повертаємо його на місце, притискаємо серветкою і таким чином наклеюємо всі деталі аплікації.
Коли всі деталі наклеєні, закрийте клей, щоб не висихав, і витріть дошку. Малята, зробіть і ви аплікацію «Гриби на галявині». Бажаю вам успіхів і творчого натхнення. До побачення! До нових зустрічей!